А, мене звати Анатолій Артеменко, я зараз розповім про страхові компанії і як це працює. Значить, кожен турист, який виїжджає за кордон, має отримати, має мати е, при собі страховий поліс. Значить, е, які є види страхових продуктів, які ми можемо запропонувати клієнтам? Значить, перший страховий продукт – це медичні витрати. Медичні витрати – це коли з клієнтом щось відбувається, з туристом, а йому надають кваліфіковану медичну допомогу. Оскільки у всіх країнах практично <clears throat> медицина не безкоштовна, то для того, щоб забезпечити туристу медичну допомогу, ми продаємо йому страховий поліс, і страхова компанія покриває всі витрати медичні, які е, потрібно е, в е, розмірах, які прописані в страховому полісі. Це може бути п'ятнадцять тисяч доларів на медичні витрати, може бути тридцять тисяч доларів. Крім того, якщо заїжджати долари або євро, а, так, якщо заїжджати в Європу, то вас мають не пропустити без страхового поліса з розміром тридцять тисяч євро покриття. Значить, другий продукт – це страхування від неможливості здійснення подорожі. Тобто страхування від невиїзду. Невиїзду. Деяких туроператорів це включається, але є сума покриття. Наприклад, JoinUp. Є страховка від невиїзду, яка коштує триста гривень. Вона покриває максимум п'ятдесят тисяч гривень на людину. І то там дуже багато умов. Якщо взяти скільки, щоб страхова компанія погасила вам через якісь причини, які прописані в страховому полісу, а, в полісі, які про, причини, які прописані в страховому полісу, ви хочете, щоб вам, а, ви відмовляєтесь від подорожі за день, за два, і у вас не виходить полетіти, то страхова компанія може вам повернути кошти, які, а, якщо ви застрахували цю відповідальність. Значить, в середньому, в середньому вартість страхового поліса залежить від суми, і він складає від трьох до п'яти відсотків від вартості туру. Вартості туру.
Якщо тур коштує там тисячу доларів, значить, застрахувати свою відповідальність і щоб страхова компанія вам повернула ці кошти, потрібно заплатити, ну там, хай п'ять відсотків. п'ять відсотків це у нас п'ятдесят доларів. Це коштує страховий поліс для того, щоб у випадку, коли ми не можемо летіти, а, і у нас не виходить в силу своїх обставин, туроператор поніс фактичні витрати, він повертати кошти е, буде за мінусом фактично понесених витрат. Ближче до вильоту це сто відсотків фактично понесені витрати. Тому, щоб забезпечити туриста можливістю е, повернути свої кошти, які він не зміг використати послугу, то страхова компанія надає такий продукт. І цей продукт коштує п'ять, три-п'ять відсотків від вартості туру. У кожної страхової компанії це своя сума. Третій продукт страховий – це страхування багажу. Іноді буває, що авіакомпанії втрачають багаж е, туристів. І е, страхова компанія пропонує застрахувати відповідальність. І ця відповідальність там десь е, може бути від, по-моєму, від двохсот до трьохсот, двісті п'ятсот доларів. Це додатковий продукт, якщо турист бажає застрахувати відповідальність, і щоб йому страхова компанія повернула кошти, тоді робиться страхування багажу. Але він дуже рідко користується популярністю. М, Значить, як працює страховий поліс? З нами сталася якась подія в країні перебування. Ну, впали, порізались. Нам потрібна медична допомога. Перше, що ми робимо? Ми телефонуємо в страхову. Страхову компанію. У кожному полісі страхування є телефони гарячої лінії, куди ми страхуємо, е, телефонуємо і сповіщаємо номер страхового полісу.
А, а також свої прізвище, ім'я і що з нами сталося. Після того, як ми сповістили страхову компанію, страхова компанія зв'язується із... Так, тут ми закінчили. Страхова компанія е, зв'язується з Assistant. Хто такий Assistant? Так, страхова компанія. Assistant. Assistant – це компанія, яка обслуговує страхову компанію в Україні, а, забезпечуючи медичну допомогу. І страхова компанія Assistance працює з різними медичними закладами, лікарні. Значить, страхова компанія зв'язується з Assistance. Assistance е, аналізує вхідну інформацію і сповіщає лікарню, що вам потрібно зробити е, медичну допомогу. Наскільки екстрену, наскільки не екстрену, але е, вам лікар надає медичну допомогу. А, вам лікар надає медичну допомогу згідно вашого страхового полісу, е, але за мінусом франшизи. Що таке франшиза? Франшиза. Вона може бути нуль, може бути двадцять, може бути тридцять доларів. Може бути в відсотках десять відсотків. Франшиза – це та сума, яка, яку платить е, турист, і решту е, покриває страхова компанія в межах е, суми страхового покриття. Значить, якщо у нас, там, допустим, лікар дав е, рахунок на е, сто п'ятдесят доларів, і франшиза у нас тридцять, то тридцять доларів покриває е, турист, а решту покриває страхова компанія. Якщо франшиза нуль, то всі суму покриває страхова компанія заразом з Assistant. З Assistant. Отак працює е, страхування. Значить, страхування, якщо ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння, наркотичних веществ. Так, страхові продукти бувають. Страхові Значить, якщо ми хочемо застрахувати свою відповідальність, коли займаємося екстремальними видами спорту. Якщо ми займаємося екстремальними видами спорту, ми маємо зробити відповідний страховий продукт. Якщо ми збираємось там на дайвінг, ми збираємось на віндсерфінг, на яхтинг, на якісь е- квадроцикли, мотоцикли, це зона підвищеного ризику для страхового, для страхової компанії, тому ціна такого полісу буде вища. Якщо діти до двох років або люди літні старше шістдесяти п'яти, для них також страховий продукт перераховується, оскільки вони в зоні ризику і е, їм, як правило, в більшості випадків потрібна медична допомога частіше. Так, е, якщо ви в стані алкогольного сп'яніння, страховка не діє. Я зараз говорю про стандартний, е, стандартна страховка у туроператора. Не розширена. Значить, якщо вони в стані алкогольного сп'яніння, страховий поліс не діє. Якщо в стані алкогольного сп'яніння. Якщо ви а, займаєтесь екстремальними видами спорту, якщо у вас екстремальний відпочинок і не передбачений страховий поліс. Страховка не покриває деякі хронічні захворювання. Страховка не покриває стоматологічні е, витрати, але якщо у вас гострий біль, то страхова компанія покриє в розмірі десь е, триста доларів. Але лікувати вам зуби, міняти там по страховці, воно е, вам ніхто не буде. Отак працює Страхова компанія і страхові випадки, якщо вони бувають. Значить, друге, третє. Дякую.